Відомий та невідомий ужгородець, який представляв закарпатське мистецтво аж за океаном. Життєвий та творчий шлях одного із представників першого покоління Закарпатської школи живопису Дюли Ійяса Яцика викликає захоплення. Він вчився в Мюнхені у приватній художній школі Шімона Голошші. Тричі здійснив подорож до США. Працював ілюстратором у The New York Times, удосконалював майстерність у Парижі, подорожував Європою, був знаним художником в Угорщині, але завжди повертався в рідний Ужгород.
Українська енциклопедія навіть пише за Дюло Ійяса, що він фактично оспівував Закарпатський край у своєму мистецтві. Корінний ужгородець, який народжений в 1874 році, потім оселився на площі Корятовича, тоді вулиця Корятовича. На жаль, будинок був знесений, на якому навіть була встановлена меморіальна дошка, що там жив і працював, і там же і помер в цьому будинку у 1943 році. Ми знайшли і могилу Ійяса на кладовищі Кальварія. Будемо думати, як приводити її до порядку, тому що вважаю, що такі імена мають не канути в літо, а вони мають популяризуватися.
З нагоди 150-річчя від дня народження художника у Закарпатському краєзнавчому музеї презентували виставку робіт, яка включає оригінальні твори митця та репродукції. Останні надані онуками художника, що проживають в Угорщині, розповідає авторка експозиції Валерія Русин.
В такий період, що ми картини не можемо ні завести, ні вивезти багато, і вирішили диджиталізувати і по-модерному, так би мовити, представити глядачам. І тут є багато робіт виставлених різножанрових, до речі, як ви самі бачите, і по техніці виконання, незважаючи на те, що це є репродукції, вони викликали вже жвавий інтерес, доповнені оригіналами, які є в запасниках нашого музею. Вважаю, що як і Дюло Ійяс, так і Імре Ревес, Вірак Дюло, вони якби створили фундамент, на якому вже потім Ерделі з Бокшайом створювали творчі свої спілки і закладували основи Закарпатської школи живопису.
Репродукції 20 картин художника, що зберігаються в онуків в Угорщині, видруковані на полотні за підтримки Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород. На відкритті виставки консул Едіна Албертне Шімон наголосила про важливість співпраці та підтримки закладів культури Закарпаття задля популяризації та збереження мистецьких цінностей, зокрема як творчість Дюло Ійяса. На початку ХХ століття ім'я Дюли Ійяса часто згадується у статтях науковців, але на Закарпатті мало хто знає чи бачив оригінальні твори художника, зауважує мистецтвознавець Михайло Приймич.
Тому відкриття цієї виставки є надзвичайно важливим, бо ми можемо доторкнутися до різних періодів його творчості, побачити його особливості, наприклад, Коли він був в Америці, коли він поїхав до Мюнхена, коли він працював на Закарпатті у товаристві підкарпатських художників. І це досить різний Юлій Яцик, будемо казати, або Дюло Ійяс. А це художник дуже цікавий, бо він фактично представляє нам, як би казати, культурний зріз Закарпаття початку ХХ століття.
Науковці зауважують, що мистецька спадщина Дюли Ійяса велика, проте в силу різних історичних обставин розпорошена по всьому світу. Кілька оригінальних робіт Дюли Ійяса зберігаються у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї та обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.
А який же це художник? А тут все-таки так підібрано все, що видно, що наскільки широко мислив, широко працював, бо займався практично всім. І графікою займався, і живописом займався, і жанрові картини, і, ну, всім, чим можна займатися художником. Тобто такий дуже, дуже цікавий, надзвичайно цікавий з цієї точки зору. Відображає, звичайно, ті віяння, які були і під час Першої світової війни, перед світовою війною, і після світової війни.
Триватиме виставка робіт Дюли Ійяса протягом липня в Закарпатському краєзнавчому музеї.